Скандал навколо 24-річного нападника ковалівського ФК «Колос» Данила Колесника продовжує набрати обертів і вже давно вийшов за межі футбольної тематики. За інформацією правоохоронців та ТЦК, між футболістом і представником центру комплектування під час перевірки документів виник конфлікт, який переріс у фізичну сутичку. Як наслідок, Колесник завдав удару військовослужбовцю. Після інциденту сам гравець опублікував відео в Instagram, де демонстрував конфлікт та згодом видалив запис і закрив сторінку, хоча інформація вже розійшлася мережею. Поліція відкрила кримінальне провадження, і в разі доведення вини футболісту може загрожувати до 5 років позбавлення волі. Клуб відреагував оперативно. ФК «Колос» оголосив про розірвання контракту з гравцем і публічно вибачився перед військовими та суспільством без жодних спроб виправдань, фактично поставивши крапку в історії співпраці. Варто зазначити, що Колесник не був гравцем основного складу першої команди, виступав переважно за «Колос-2» і намагався закріпитися в професійному футболі. Тому для нього ця історія може мати серйозні кар'єрні наслідки. При цьому це не перший резонансний епізод за його участі. Раніше його ім'я згадувало у зв'язку з бійкою на зборах у Туреччині, коли він у складі Минаю став учасником сутички з російськими футболістами після конфлікту в готелі. Тоді в українському інфопросторі ця історія сприймалася зовсім інакше, адже йшлося про протистояння з представниками країни-агресорки, і багато хто навіть називав цей епізод принциповим. Але нинішня ситуація інша за змістом і контекстом, адже мова йде про застосування сили щодо українського військового під час воєнного стану. Окремо варто звернути увагу на заяву самого ТЦК, які іронічно заявили, що за своїми антропометричними даними Колесник цілком міг би підійти для служби в десантно-штурмових військах і, можливо, міг би застосувати свою фізичну підготовку там, де вона справді потрібна, у боротьбі з ворогом, а не в конфліктах у тилу, або зміг продемонструвати, як правильно мобілізувати людей на власному прикладі. Свою позицію щодо інциденту висловили й відомі українські футболісти. Наші журналісти поцікавилися позицією українського футболіста та екс-гравця збірної Артема Федецького.
Я сторонник того, що насильство в будь-якому випадку неприпустимо. Як з боку військових, так і з боку цивільних. Тому це все має відбуватися в правильному порядку. Так, якщо перевірка військово-облікових даних, значить це має бути все по закону, має бути відбуватися. Те, що ми бачимо, там, да, як людей ламають, бусифікують, тобто це, ну це ж, ми ж не країна 404. Тому це має бути правильно. І з сторони цивільних, звичайно, має бути нормальна реакція, тобто на перевірку документів.
Водночас так звані зірки «Динамо» Артем Мілевський та Олександр Алієв публічно підтримали Колесника і заявили, що потрібно розібратися в деталях і що ситуація могла бути не такою однозначною, начебто захищав батька трьох дітей. Вони назвали сам вчинок по-чоловічому та по-людськи і закликали керівництво клубу розібратися в ситуації до кінця і не робити поспішних висновків. Це, в свою чергу, спричинило нову хвилю дискусій серед уболівальників.
У підсумку маємо ситуацію, коли один конфлікт фактично поставив під питання професійне майбутнє футболіста, серйозно вдарив по його репутації і перетворився на широку суспільну дискусію про межі поведінки публічних осіб під час війни. Зараз подальший розвиток подій залежить від слідства і судових рішень, але вже очевидно, що навіть у разі м'якого вироку повернути довіру клубів та вболівальників буде непросто. І тепер питання просте: а чи може футболіст після такого повернутися у професійний спорт? Чи це та історія, яка ставить крапку? Чи не занадто жорстко клуб відреагував, та чи доречною підтримка Алієва і Мілевського, і де для вас межа між розібратися та відповідати за вчинок? Пишіть у коментарях вашу думку.